Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня Дніпропетровська обласна рада провела свою останню сесію у цьому році. На ній був прийнятий обласний бюджет на наступний 2026 рік. Пріоритет затвердженого фінансового документу очевидний – підтримка сил оборони. Особливо контрастно він виглядає на тлі бюджету Дніпра, в якому на наступний рік заклали усього 200 мільйонів гривень на підтримку підрозділів оборони. Це менше 1% усіх видатків з міської казни. В обласному бюджеті, який вдвічі менший на підтримку сил оборони, передбачено 622 мільйони гривень. І очевидно, що протягом року ця цифра буде лише збільшуватися. Сама сесія Дніпропетровської обласної ради почалася з організаційних питань.
Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядженням голови обласної ради номер
Зокрема, склав присягу новий депутат Радомир Король, який обрався до облради від партії «Слуга народу». Пан Король 1976 року народження, вже майже 10 років працює директором державного підприємства Науково-дослідний та конструкторсько-технологічний інститут трубної промисловості імені Якова Осади. Його зареєстрували депутатом ще на минулій вересневій сесії замість 26-річного Нікіти Касьянова, сина колишнього нардепа Сергія Касьянова, котрий достроково склав свої повноваження під час сесії облради у травні. Але тоді, у вересні, Радомир Король був у відрядженні, тож присягу зміг прийняти тільки зараз.
Я, Король Радомир Миколайович, урочисто присягаю, що буду вірно служити народу України, громаді, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, поважати права, свободи і законні інтереси громадян, чесно і сумлінно виконувати повноваження депутата обласної ради.
Окрім складання присяги нового депутата, на сесії сталася ще одна значна зміна у депутатському корпусі. Фракцію партії «Пропозиція» залишила депутатка Маріана Кізіярова.
Керівник фракції повідомляє про вихід зі складу фракції Кізіярової Мар'яни Олександрівни згідно з поданою особистою заявою про вихід зі складу фракції. Рішення фракції було прийнято на засіданні фракції 16 грудня 2025 року. Кількісний склад фракції складає тепер 16 депутатів.
Нагадаємо, Маріану Кізіярову, яка обралася до облради від партії мера Дніпра «Пропозиція», підозрюють у фіктивній службі в ЗСУ. Як стверджує слідство, за фіктивну службу депутатка отримала 200 тисяч гривень. Матеріали цієї справи вже у суді.
Після усіх організаційних питань депутати заслухали доповіді керівників поліції та ДСНС, які підбили підсумки року, що минає. Червоною ниткою у виступах посадовців проходила тема війни. Зокрема, керівник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Юрій Корецький оприлюднив статистику російських ударів по Дніпропетровщині.
З початку війни по території області здійснено понад 21 тисячу обстрілів, з них більше тисячі ракетних. Пожежно-рятувальними підрозділами здійснено понад 18 тисяч виїздів на події, пов'язані з веденням бойових дій на території регіону. Врятовано понад 700 осіб. Піротехнічними розрахунками Головного управління виявлено понад 14 тисяч сучасних боєприпасів. Обстежено майже 10 тисяч сільськогосподарських угідь на території Дніпропетровської області.
Під час сесії депутати Дніпропетровської облради були вимушені перервати свою роботу через наліт ударних безпілотників на Дніпро.
Переходимо до питання номер 20. Шановні колеги, в зв'язку з повітряною небезпекою оголошується перерва в нашому пленарному засіданні. Голова ОВА повідомив, що є небезпека. Прошу всіх пройти в бомбосховище, і як тільки повітряна небезпека припиниться, зразу продовжимо нашу сесію. Дякую.
Перерва тривала близько години. За цей час Дніпро дійсно зазнав повітряної атаки. У місті лунали вибухи. Після завершення нальоту депутати повернулися до сесійної зали і перейшли вже безпосередньо до ухвалення обласного бюджету на наступний рік. Головний фінансовий документ представила директорка департаменту фінансів Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Шебеко. Тетяна Іванівна зазначила, що у наступному році очікується зменшення доходів до обласної казни.
Джерела доходів на наступний рік залишаються незмінними порівняно з 2025 роком. Їх обсяги обраховані податковими органами області, але оскільки бюджет формувався в умовах повномасштабної війни, він враховує можливі ризики і обмеження в частині надходження рентних платежів і податку на прибуток приватних підприємств. В цілому обсяг доходів в проєкті бюджету заплановано із зменшенням проти очікуваного виконання 2025 року на 3,3%. Трансферти з державного бюджету в проєкті враховано в обсязі меншим, ніж поточного року, оскільки до цього часу не розподілена між місцевими бюджетами освітня субвенція, її найбільший обсяг, Зараз Міносвіти опрацьовує це питання. В держбюджеті передбачено також ряд трансфертів, які на сьогодні не розподілені між областями. Їх ви бачите на слайді. І після прийняття відповідних постанов Кабінету міністрів і визначення розміру для Дніпропетровщини таких субвенцій, вони будуть внесені зміни до показників обласного бюджету.
Втім, незважаючи на зменшення доходів, видатки на сили оборони обласна влада не скорочує. Навпаки.
В умовах воєнного стану пріоритетними залишаються видатки на заходи із спротиву збройній агресії, ліквідації її наслідків. Їх частка складає 13%. В проєкті бюджету враховано заходи на реалізацію програм забезпечення громадського порядку і безпеки, територіальну оборону, створення і використання матеріального резерву і захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій.
На підтримку сил оборони у бюджеті 2026 року заклали 622 мільйони гривень. Для прикладу, торік стартували з меншого показника – близько 560 мільйонів гривень, а завершили рік із сумою 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Тож після уточнення бюджету у лютому чи березні 2026 року обласна рада планує додатково спрямувати кошти на підтримку сил оборони. Окремо заклали ще 120 мільйонів гривень через депутатські субвенції. Кожен депутат має можливість спрямувати до 1 мільйона гривень на підтримку конкретних військових підрозділів. Разом з тим обласна влада знайшла можливість збільшити видатки і на соціальний захист населення.
В проєкті бюджету передбачено видатки на реалізацію заходів затверджених регіональних програм соціальної спрямованості, більшість з яких вже діють декілька років і дія їх продовжена. Перелік їх представлено на слайді. По всіх програмах в проєкті бюджету врахована сума на реалізацію заходів у збільшених порівняно з 2025 роком обсягах.
Зокрема, у наступному році планується оздоровити ще більше дітей, про що, у свою чергу, заявила директорка Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олена Кришень.
А скажіть, будь ласка, одне в мене питання. Це в цьому році скільки дітей ми зможемо оздоровити?
В 2025-му ми вже оздоровили 16 тисяч дітей. Зараз ми ставимо планку собі більше. Но ми залучаємо і державний бюджет, кошти державного бюджету нам виділяє Мінсоцполітики путівки. З обласного бюджету на виділені кошти ми проводимо торги і закуповуємо путівки.
Угу.
І дуже принагідно дякую всім головам територіальних громад, хто виділив з місцевого бюджету кошти і за кошти місцевого бюджету, і за благодійні кошти. Тому ця підтримка, вона така комплексна йде в області, за що дуже дякую всім організаціям, причетним до цього.
Да. Олена Вікторівна, ви на президіумі казали, що майже 19 тисяч дітей може бути оздоровлено.
Так.
Тобто десь така рамка, яку ми плануємо, так?
Так.
У підсумку депутати одноголосно підтримали проєкт бюджету Дніпропетровської області на наступний рік.
Тоді ставлю на голосування питання 33 про обласний бюджет на 2026 рік. Рішення прийнято. Дякую.
Під час сесії депутати також затвердили 7 нових обласних програм, серед яких програма підтримки внутрішньо переміщених осіб. Зараз ВПО на Дніпропетровщині півмільйона більше, ніж в будь-якому іншому регіоні України. Звернулися депутати і до Кабінету міністрів України щодо забезпечення стабільного електропостачання громад, розташованих у 40-кілометровій зоні від меж Дніпропетровської області, зокрема на Синельниковщині та Павлоградщині.
Прошу.
А завершилася сесія обласної ради тим, із чого і почалася – змінами у депутатському корпусі. Депутати розглянули та підтримали заяви двох своїх колег про дострокове припинення депутатських повноважень.
Рішення прийнято. Дякую. Колеги, переходимо до про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Калюшик Пельте Христини Миколаївни.
Мандатів позбулися представниця партії «Європейська солідарність» Христина Калюшик-Пельтек та партії «Пропозиція» Павло Хазан. І якщо пані Калюшик-Пельтек, як і більшість її колег, які раніше складали свої мандати, на сесію не з'явилася, то пан Хазан прийшов.
Вам за співпрацю протягом двох скликань я був депутатом обласної ради.
Він подякував іншим обранцям, але про причини складання депутатських повноважень нічого не сказав.
Багато зроблено.
Відбулася на минулому тижні і остання в цьому році сесія міськради Дніпра. Такого аншлагу, як на передостанній сесії, яка приймала бюджет Дніпра на 2026 рік, цього разу не було. Засідання вів секретар міськради Олександр Санжара, бо міський голова Борис Філатов відправився за кордон. Сесія пройшла досить швидко.
Дякую, шановні колеги, шановні присутні.
На ній міськрада блоком прийняла сотню земельних питань, у тому числі тих, що безпосередньо мали відношення до інтересів конкретних депутатів.
Ми можемо переходити до
Під час засідання були озвучені претензії з боку депутатської комісії міської ради з питань етики, материнства, дитинства та партнерських відносин до робітників мерії, які проігнорували засідання комісії, що відбулося напередодні.
Списаний вже, да, он списаний і викуплений. Допомогу силам безпеки і оборони. Ця програма завершується в цьому році.
А депутатів під час засідання цієї комісії дуже цікавили деякі видатки з міського бюджету, зокрема на спеціальний додаток для ветеранів.
Ми пропонуємо подовжити термін дії цієї програми на 2026 рік, а також доповнити ще один захід.
Ветеранську політику, да? Вирішили не доповідати.
На жаль, немає доповідачів.
Да, там просто дуже цікаво, що у нас стільки грошей там іде на додаток, на 5 років 26 мільйонів, хоча ми в цьому році голосували вже 13,5 мільйонів, і там окремо ще окремі гроші на це.
Додаток 26,6, ще окремо додаток 11 мільйонів, там якась там, ну я розумію, про що там вони кажуть, що там буде прям термінова якась історія викладатися в додаток, але в цілому це якісь шалені гроші. Тобто 26, 11 це вже, і ще перед цим ми дали 13. А що в цьому додатку буде такого на там майже, я вибачаю, 150 мільйонів на ці роки? Тобто, що це буде таке відбуватися? Ми не маємо доповідача, да?
Не маємо, на жаль.
Тож передайте, хай на сесії будемо заслуховувати, хай готується, щоб ми послухали. Там військові будуть, я дуже сподіваюся, да? Хай їм розкажуть 50 мільйонів на 5 років, 10 мільйонів на рік, що вони на додаток будуть. Можна було це робити інакше, але я не буду зараз навчати кого як що робити. Але дуже хочеться все ж таки послухати, хто саме буде розробником, хто це буде робити в цих програмах, на що саме ці 50 мільйонів підуть.
І на сесії представниця депутатської комісії Катерина Збарська підняла тему ігнорування засідання чиновниками мерії.
Вчора на комісію не з'явилося два департаменти. Я не пам'ятаю, які, це може сказати більш точніше апарат, але в мене прохання до вас, Олександр Олександрович, як керівник цих департаментів чи апарату, який забезпечує явку департаментів на комісії, щоб вони приходили і доповідали. Я думаю, що в департаментах вистачає людей, щоб когось направити та доповісти по проекту рішення, який виноситься у сесійну залу.
У відповідь секретар міськради фактично заявив, що чиновники мають право ігнорувати запрошення окремих депутатських комісій.
Більшість комісій мають змогу поспілкуватися, мають змогу побачити рішення. Якщо потрібно, викликати доповідача. Якщо ви бачите, що якесь є рішення, яке вас може турбувати, просто через апарат, через секретаря комісії, я маю на увазі секретар комісії технічний, який від апарату, скажіть, що ви б хотіли заслухати цього доповідача, тому що в нас по регламенту не обов'язково збирати підписи всіх комісій. Всім комісіям це надається можливість побачити це рішення. Однак доповідачі самі можуть обирати, там, яку більшість з комісій обійти.
На тому і розійшлися. Такими от були останні у цьому році сесії Дніпропетровської обласної ради та міськради Дніпра. Наступного разу депутати зберуться вже у новому 2026 році. А ми наступного тижня підіб'ємо підсумки року, що минає. З вами був Михайло Назаров. Побачимось.